Дня, з вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами замовлення, а саме це блекаут з тканини 8132, артикул, колір 17, такий от сіро-бежевий, або навіть, я би сказала, капучино. Відшивали ми його на таку цікаву тісьму, багато рівнів петельок, а саме 7 рівнів. Ви можете легко регулювати висоту. Коефіцієнт складки тут використано 1 до 1,5, тобто тканина набирається з розрахунку в 1,5 рази більше, ніж потім збирається штора в готовому вигляді. От, кого зацікавила дана тканина, вона доступна на відріз, можна замовляти на сайті umtex.com.ua, можна приїжджати дивитись вживу зразки, представлена також в інших кольорах в нашому офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, 19, поруч з метро Мінська. Якщо у вас виникають питання стосовно пошиття або замовлення тканини на відріз, звертайтесь по телефону 097 556 26 89 або пишіть нам на Viber. До нових зустрічей, до нових відео.